Вітаю вас, любі шестикласники, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо виконувати діагностувальну роботу з вивченої теми лексикологія, фразеологія. А перед початком роботи налаштуйтесь, прослухайте вірш Юрія Рибчинського, в якому йдеться про багатство і розмаїття нашої мови. Наша мова. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь. Спершу згадайте, що ви вивчали протягом розділу, які теми опанували. У повторенні вам допоможе наступна ментальна карта. З 5 класу ви вже знали, що лексикологія – це розділ мовознавства, який вивчає словниковий склад мови, а саме лексику. В 6 класі ви дізналися, що її за ступенем уживаності розподіляють на активну, тобто ту, яку часто вживають усі мовці, і пасивну. До груп пасивної лексики належать неологізми, нові, щойно утворені слова, архаїзми, слова, які вийшли з активного вжитку, але замінені сучасними відповідниками, та історизми, назви різноманітних історичних понять. За походженням лексикою може бути власне українська, сюди переважно входять слова, що виникли на українському ґрунті, і, як правило, їх немає в інших мовах, наприклад, лелека, мрія, літак. Але також сюди входять і слова, які утворені від спільних з іншими мовами коренів. Запозичена лексика або слова іншомовного походження – то слова, які увійшли до нас з інших мов. За сферою вживання лексика може бути загальновживаною, тобто такою, яку використовують усі мовці незалежно від професії та місця проживання, та обмеженого вжитку. До останньої групи належать діалектні слова, ті, які використовують люди, що проживають в певному регіоні, просторічні слова, вживаються лише в усному мовленні, і професійні слова і терміни, які використовують люди певної професії чи науковці.
За стилістичним забарвленням лексика може бути нейтральною, тобто такою, яка використовується в усіх стилях мовлення, та стилістично забарвлена. До стилістично забарвленої лексики належать згрубілі слова, зменшено пестливі, офіційно-ділова лексика, розмовна, суспільно-політична тощо. Вивчаючи слова іншомовного походження, ви ознайомилися з деякими правилами їхнього правопису. Наприклад, «и» та «і» в словах іншомовного походження як в власних назвах, так і в загальних. Нагадаємо правило дев'ятки. Після 9 букв, а саме Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р, пишемо букву И, наприклад, диплом. В усіх інших І, наприклад, хімія. У власних словах ми пишемо И там, де закінчується на ида та ика, наприклад, Антарктида, а також після букв Р, Ж, Ч, Ш, Щ, Ц, Д і Т. В усіх інших випадках пишемо І. Лісабон. У загальних іншомовних назвах букви зазвичай не подвоюємо. Наприклад, сума, піца, алея, маса. Але є певний перелік слів, що треба було вивчити, де подвоєння відбувається. Ванна, тонна, вілла, панна, нетто, брутто. Апостроф у словах іншомовного походження ми пишемо не лише після губних БПВМФ, а й після задньоязикових ГКХ та шиплячих Ж, Ч, Ш. Наприклад, комп'ютер, миш'як, прем'єр, Монтеск'є. Знак м'якшення в іншомовних словах вживаємо для позначення на письмі м'якості приголосних д, т, з, с, л, н перед я, ю чи є, що позначають два звуки, перед йо в кінці слова або після л перед буквою на позначення приголосного. Наприклад, мільярд, бульйон, Рафаель, Нельсон. Також ви ознайомилися із фразеологією, таким розділом мовознавства, що вивчає стійкі словосполучення, які за лексичним значенням дорівнюють одному слову або декільком, тобто фразеологізмами.
Ви тепер знаєте, що вони можуть мати багато джерел. Це жива народна мова, усна народна творчість, мова людей певної професії, давньогрецька міфологія, біблійні вислови, вислови відомих людей, тобто афоризми чи крилаті вислови. Також окремими різновидами фразеологізмів є прислів'я, вислови, що мають повчальний зміст, та приказки, короткі влучні фрази, які доповнюють і прикрашають наше мовлення. Зосередились, тож переходимо до виконання тестових завдань. Записуйте, будь ласка, уважно номер завдання, запитання і повністю правильну, на вашу думку, відповідь. Завдання з 1 по 6 мають по 3 варіанти відповіді, серед яких лише один є правильний. За кожну правильну відповідь можете отримувати 0,5 бала. Перше. Лексикологія вивчає а. Слова як частини мови, б. Лексичне значення і вживання слів, в. Граматичне значення слів. Друге. Діалектні слова – це а. Слова, які розуміють і вживають усі, б. Слова, вживання яких обмежене певною місцевістю, в. Слова, які використовують люди певних професій. Наступне. Застарілі слова – це а. Слова, які перейшли в українську мову з інших мов, б. Слова, які використовують люди різних професій, в. Слова, які вийшли з активного вжитку. Четверте. Власне, українські слова перелічені у рядку. А. Душа, сонце, річка, небо. Б. Мити, батько, брат, спільність. В. Лелека, мрія, мимохідь, плесо.
П'яте. Неологізми перелічені в рядку. А. Фоштамп, ситро, хоровод, інтернат. Б. Мобільник, факс, хіт, діджей, субсидія. В. Чимчикувати, швендяти, вештатись. Шосте. Слова терміни вжито в рядку. А. Суфікс, діалект. Б. Смугастий, басаманистий. В. Концерт, зірка. Завдання 7-8 передбачає встановлення відповідності. До кожного рядка, що позначене буквою, потрібно дібрати відповідник, позначений цифрою. За кожну правильну відповідь можна отримати 0,5 бала. Сьоме. Установіть відповідність між фразеологізмом та його значенням. А. Хоч з лиця воду пий. Б. Як сніг на голову. В. Показувати п'яти. Г. З'їсти зуби. 1. Мати досвід. 2. Соромитись. 3. Вродливий. 4. Тікати. 5. Несподівано. Восьме. Установіть відповідність між групами застарілих слів та їхніми значеннями. А. Старовинна зброя. Б. Старовинний одяг. В. Старовинний посуд. Г. Колишні чини. Г. Старовинні одиниці виміру. 1. Аршин, верства, гони, миля. 2. Війт, десяцький, жандарм, осавула. 3. Панцир, мушкет, спис, щит. 4. Жупан, запаска, кирея, свита. Завдання з 9 по 11 передбачає пояснення слів. Серед чотирьох варіантів тільки один правильний. За кожну правильну відповідь можна отримати 1 бал.
Дев'яте. Правильним є тлумачення слова «юридичний» у рядку. А. Сукупність правових наук. Б. Міра державного примусу. В. Правовий – той, що стосується правознавства. Г. Надання яким-небудь фактам правового характеру. Десяте. У реченні «На дворі вітрище, сонце ледь проглядає крізь хмари». Підкреслене слово «вітрище» – це А. Просторічне, Б. Стилістично забарвлене, В. Діалектне, Г. Синонім. Одинадцяте. Який словник подає значення і походження запозичених слів? А. Фразеологічний словник, Б. Словник синонімів, В. Словник іншомовних слів, Г. Енциклопедичний словник. 12 завдання передбачає пояснення значення фразеологізмів та побудову речень. За правильно виконане можете отримати 2 бали. Вам запропоновано 4 фразеологізми, потрібно пояснити значення кожного з них і скласти 4 окремих речення. Наведені фразеологізми: рукою подати, п'ятами накивати, тримати язик за зубами, глека побити. А після виконання контрольної роботи проведіть рефлексію та самооцінювання. Дайте відповіді на запитання. Який у вас був настрій сьогодні? Які завдання були важкими? З якими завданнями ви впоралися легко? Зазначте на окремому аркуші свої очікування щодо результату. Звірте написане з правильними відповідями. Перше Б, друге Б, третє В, четверте В, п'яте Б, шосте А. Сьоме. А 3, Б 5, В 4, Г 1.
Восьме А 3, Б 4, Г 2, Г 1. Дев'яте В, десяте Б, 11-те В. Приклад виконання 12-го завдання. Рукою подати означає близько. Наприклад, речення: до магазину рукою подати. П'ятами накивати – втекти. Від переляку накивав п'ятами. Тримати язик за зубами – мовчати. Не хвилюйся за свою таємницю, я триматиму язик за зубами. Глека побити – посваритися. Найкращі друзі глека побили. Впевнена, що ви чудово виконали усі завдання. Ваше домашнє завдання. Повторіть теоретичний матеріал з підручника за темою «Лексика і фразеологія». Складіть 6 власних тестових запитань із вивченої теми і запропонуйте їх своїм однокласникам. Дякую вам за урок. До наступних зустрічей!